Так, сьогодні на полі запускаємо одну з двох комбінацій, яку придбав клієнт. В даному випадку це комбінація COMBO-SYSTEM, який вже добре відомий в Україні. Двохкамерний бункер на 5000 літрів. А от ззаді досить цікавий агрегат. Саме така комбінація COMBO-SYSTEM і Фенікса 6-метрового, це стерньовий культиватор. Це вперше в Україні. Ось так воно буде працювати. Ззаді в COMBO-SYSTEM є трьохточкова навіска. Можна зробити фаркоп, через вухо чіпляється Фенікс. Це 6-метровий агрегат, який має лапу для роботи по стерні. Можна працювати як стрільчатими лапами, так і просто долотами після збирання врожаю як основний обробіток. В чому особливість? В даному випадку це 6 метрів, це гідравлічний захист. Ззаді у нас іде важкий двохрядний верінговий каток. В габариті все складається в 3 метри, тобто в даному випадку ця комбінація приїхала на поле без проблем, без порушення правил дорожнього руху. Добрива подаються через грибок, розводяться в кожну лапу. Можна регулювати подачу в два горизонти. Ось така от перша в Україні комбінація.